Човна. Цей шторм навальний ніяк не вщухає, сильно човна заливає вода. Цей шторм навальний ніяк не вщухає, сильно човна заливає вода. Як я втомився, а берег жаданий все ще здається далекий такий. Шлях, що в притулок веде довгожданий, що подолати такий нелегкий. Шлях, що в притулок веде довгожданий, що подолати такий нелегкий. Часто боротись супроти стихії, сил вже немає, не мія рука. Струмені стужі мій дух льодяніє, клич мій на поміч не йде з язика. Струмені стужі мій дух льодяніє, клич мій на поміч не йде з язика. Бідний мій брате, в змаганні тяжкому, втома страшная на тебе найшла. Духа ж твого хай ніщо не надломить, вірі й надії тримайсь до кінця. Духа ж твого хай ніхто не надломить, вірі й надії тримайсь до кінця. Довго ти плив, часто з бурями бився, і перешкод як багато здолав. Гавань близька вже, а ти утомився, веслами зовсім гребти перестав. Гавань близька вже, а ти утомився, веслами зовсім гребти перестав. Тяжко тобі в боротьбі цій постійній, та не забудь, Бог є в поміч тобі. Вдень і вночі він пильнує Надійно, мить кожну бачить в твоєму житті. Вдень і вночі він пильнує надійно, мить кожну бачить в твоєму житті. Будь переможцем, ніяк не здавайся, вже незабаром ти вірно дихнеш. Берег твій кличе, мужайся, мужайся, ось-ось невдовзі до цілі дійдеш. Берег твій кличе, мужайся, мужайся, ось-ось невдовзі до цілі прийдеш.